До того ж, у Вінниці продовжують активно дбати про безпеку та комфорт мешканців багатоповерхівок. Черговим кроком у цьому напрямку став капітальний ремонт ліфта в одному із житлових будинків на Немирівському шосе 82. Це вже п'ятий підйомник у громаді, який цьогоріч оновлюють виключно за кошти міського бюджету. Місто системно підходить до вирішення важливих питань житлово-комунальної інфраструктури та підтримує ініціативи об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У рамках робіт у Вінницькому ліфті буде проведено комплексне оновлення, яке включатиме як технічне переоснащення, так і покращення зовнішнього вигляду кабіни. Одним із головних нововведень стане облаштування сучасної системи аварійного довозу пасажирів на випадок відключення електроенергії. Для цього передбачено заміну лебідки та шафи керування – ключових елементів, які забезпечують стабільну та безпечну роботу підйомника.
Дані роботи проводяться в рамках програми, вірніше, реалізації програми капітальних ремонтів для будинків, в яких створено об'єднання співвласників, які звернулися до нас відповідним протоколом, от, де мешканці обрали саме заміну ліфта, от, як перший капітальний ремонт. На даний час тривають роботи за адресою Немировське шосе 82, другий під'їзд. Здійснюються роботи по заміні пасажирського ліфта. Замінюється пульт керування, замінюється обрамлення ліфта, замінюються елементи кабіни, кнопки виклику, встановлюється диспетчеризація і ставляться частотні перетворювачі, що дає можливість зекономити. По-перше, це сучасний вже буде вигляд нього, от, плавніший хід і економія електроенергії в межах 15-20%. Ліфт зазвичай має термін експлуатації понад 25 років. От, такі ліфти вони підлягають зупинці, проведенню експертизи і відновлювальних робіт. Влаштовується дотяжка, тобто в разі зупинки або припинення електропостачання будинку спрацьовує система і дотягує даний ліфт до найближчого поверху і відкриває двері. Тобто людина може автоматично звільнитися з кабіни під час відсутності чи блекауту, чи відсутності електроенергії.